Кава, музика, танці та вірші поєдналися в одному заході, який провели у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі. На мистецькому вечорі під назвою «Поезія, що зігріває» присутні змогли послухати чуттєве виконання українських пісень та віршів молодих поетів нашого міста. Але цей захід провели з певною метою. Детальніше про це розповіла директор музею Наталія Шаповалова.
Ми запросили всіх любителів кави, щоб вони з нами відпочили і скуштували філіжаночку кави. Родзинкою нашого заходу, звичайно, буде сьогодні оголошення переможців конкурсів, яких ми будемо нагороджувати конкурсу «Молоді поети Миргородщини».
Конкурс проходив із 9 по 24 березня за підтримки управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради та літературного об'єднання «Дієслово». У ньому могли взяти участь поети, які хотіли поділитися своєю творчістю. Цьогоріч свої вірші на розгляд журі подали 15 учасників. Дев'ятеро з них посіли призові місця у трьох категоріях. За результатами конкурсу перше місце у віковій категорії 7-10 років здобув Дімітр Лисенко. Серед поетів 13-20 років кращою стала Анастасія Бурєєва, а у категорії 21-35 років перше місце здобула Валерія Мешталь. За словами однієї з переможниць, вірш про зиму, який журі визнало кращим, вона написала вперше у житті.
Це мені задала вчителька з української літератури. Я взагалі-то думала, що не буду його писати, але прийшло таке натхнення.
Вірші молодих поетів оцінювали сім членів журі. Вони ставили бали творам, а результати визначали за загальною кількістю цих балів. Член журі та голова літературного об'єднання «Дієслово» Людмила Васильченко розповіла, що обирати переможців було нескладно, але цікаво, адже на конкурс було представлено різнопланові вірші.
Основна тема, яка от як проходить червоною стрічкою у всіх віршах, це, звісно, тема патріотизму. В них Україна – це понад усе, розумієте, і майже в кожному вірші були вірші і переселенців, дуже дітки, які на нашу територіальну громаду, в них вірші боліли про своє місто, про свої будівлі. Але в основному наші молоді поети дуже талановиті.
Окрім поетів, на заході виступали артисти дитячої театральної студії «Софіт», театральної студії «Вайнот» та студії танцю «Адреналін». Музичні твори для присутніх виконали поет Олег Бородай, співачка Тетяна Ночна і Неля Ковалишин, яка грала на флейті. Загалом захід пройшов у романтичній та надихаючій атмосфері.